Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я для вас приготував невеличкий, але дуже-дуже-дуже цікавий румтур. Але перед тим, як ми почнемо, щоб відос був більш колоритний, ще додатково проведемо ось таку розпаковку усього, що я нажив за минулий дві тисячі двадцять другий рік. І я б сказав би, що тут дуже-дуже немало усього цікавого. Тому що, по-перше, у нас тут оновлена версія геймпаду для консолі PlayStation п'ять. Так, це саме та друга версія, в якій пофікшен дріфт стіків. Також у нас сьогодні буде розпаковка колекційного видання гри Titan Quest, яку, до речі, я грав ще у далекому-далекому дитинстві і яка була дуже-дуже свого часу непогана. Так що подивимось, що розробники засунули нам у цю яскраву коробку. Ну і також у нас сьогодні буде два додаткових отаких диску. Перший — це Мафія, я собі взяв її в колекцію. А другий диск — це крутезна гра Search, друга частина, який ми обов'язково, як ми завжди останнім часом робимо, розіграємо на етерах наших, а гроші з цього диску підуть на допомогу зе ес у. Так що, якщо вам цікаво, то заварюйте гарячі напої і будемо починати. Let's go! Ну що, почнемо з самого-самого простецького, це диски на платформу PlayStation чотири. Перший це у нас буде Мафія. Подивимось, що знаходиться в цій коробенці. Я вже трішечки надріз зробив, щоб ліпше було його визволяти. Але усе одно, як ви бачите, супротив присутній. Присутній. Так, розкривайся. Завжди хотів собі отакий боксик симпотний, тому що гра дуже, я б сказав би, знаєте, така значима свого часу була. І я, на мій сором, її не проходив, а лише дивився, як мій найліпший друг її проходив ще на П К. Давно-давно це було. Дивіться, отака коробенція. Тут написано, що включає набор Чикаго якийся, і під цією коробенцією знаходиться звичайний диск на платформу PlayStation чотири. Подивимось, що... Oh my! Він не зовсім звичайний, дивіться. Тут отакі флаєри, якийсь додатковий контентик якийсь для PlayStation чотири або PlayStation п'ять. І щось у нас тут ще поклали. Давайте подивимось. Непогано, слухайте. Непогано, це отакий от плакат «Мафія». Раніше, коли я був ще, ну, не сказати, що зовсім малий, коли я жив ще з батьками, у мене була своя ігрова кімната. Можливо, якщо під цим відосом збереться багато-багато вподобайок, я зніму відос, де я покажу вам цю ігрову кімнату. У мене там, коротше, в цій кімнаті усе було заліплено ігровими і не тільки ще музичними плакатами. Коротше, кімната була просто бомба, я там багато ігор проходив, там і Відьмака колись ставив ще і проходив другу частину, і першого Відьмака там грав. Коротше, отака була кімната, якщо вам цікаво, я колись вам її відзніму. Так що у нас ось такий плакат. Ну і в принципі тут більш нічого цікавого немає. З мафією ми скінчили, давайте дивитись, що у нас тут у Search другій частині.
Як я вже казав, гра непогана. Свого часу я проходив першу частину, і ви знаєте, від гри, від якої ти нічого не очікуєш, потім ти вмикаєш і такий, блін, а це непоганий Souls-like. Ти в неї втягуєшся, гра тебе захоплює. І мені що сподобалось, що вона нібито і копіює механіки Souls-like ігор, але робить це зі своїм колоритом. І воно дуже сильно відрізняється від того, що ми звикли бачити у інших Souls-like. Тому що там моби зазвичай або якісь монстри, знаєте, такі <laughs> каряги на тебе нападають, або якісь іроди, а тут от саме ти маєш справу з великими і не тільки роботами. Це така унікальний, це такий унікальний і дуже-дуже цікавий сеттінг. Коротше кажучи, Surge, перша частина я проходив, другу тільки запускав, мені сподобалось, але ще не проходив. Ну а тепер, нарешті, як то кажуть, від малого переходимо до великого. Нарешті ми підібралися до колекційного видання Titan Quest. Я дуже довго цікав, чекав на цю нагоду, але ви знаєте, у нас в країні війна, і якось за увесь двадцять другий рік не було такої нагоди сісти та розпакувати, щоб кайфанути від цієї е, купівлі. Такого просто не було. І я б не сказав би, що зараз щось змінилось, і у мене якийсь супер настрій для розпаковки з'явився, але я просто вже вирішив, що ця штука стоїть в кладовці, займає там на поличці місце. Мені вже й дружина каже: слухай, Павло, ти розберись, що це у тебе стоїть. Я такий думаю, ладно, розпакую, подивимось, що там, хоча б не зря ж я його купив. Так, дивимось, що нам тут пишуть взагалі. Titan Quest Collection Edition. У нас тут має бути блокнот, має бути статуетка, дуже цікаво, якої вона буде якості. І ще у нас додатково Titan Quest плюс Immortal Throne. Було б дуже-дуже круто, якщо б тут був Steelbook, тому що я дуже сильно полюбляю ці металеві е, диски. Хотів сказати картриджі, але це картриджі то були у минулому. Тепер у нас диски. Ну що, поїхали? Розкриваю, і ми бачимо тут непогану презентацію. Чим вона непогана? А непогана вона тим, що у нас коробочка розкривається з двох частин, ось така. І вона так, знаєте, як Xbox Series X прям розкривається. Давайте я спочатку вам її відкрию. Хоча я не знаю, де тут початок, де кінець, де перед, де зад. Ну, хай буде так. Ага, ось так, дивіться. Верхівочка у нас знялась. І що у нас тут далі видно? Далі видно у нас шолом, і щось мені здається, що цей шолом ніфіга не металевий. Зараз ми подивимось. Так, я його виймаю. І як він достається? Ага, ось так. Ну, слухайте, він просто пластмасовий. Це мені не дуже сильно подобається. Тут Написано Made in China, хто б ще сумнівався, Titan Quest. На себе я його, на жаль, надягнути не зможу. Ну, коротше кажучи, скажемо так. Для першого колекційного видання непогано, але хотілося б, щоб ця фігурка була, ну, не така, знаєте, безтолкова, прям пластикова, хотілося б чогось більш цікавого. Можливо, металеву таку статуетку, але маємо, що маємо. І це ще далеко не кінець, тому що тут у нас ще щось є. Давайте подивимось, давайте подивимось. Тут ще у нас два лоти. Перший лот — це ось такий блокнот. Тепер фірмовий у мене буде від Titan Quest. Дивіться, от він прикольно зроблений. Плюс у нас тут є резиночка. І що у нас усередині? Усередині у нас самий звичайний блокнот. Було б прикольно, якщо б вони зробили, знаєте, на кожній сторінці, е, якісь арти. Це було б дуже-дуже прикольно. Але такого, на жаль, немає. Тому, в принципі, за <laughs> такий блокнотик за якість можна поставити десь три з половиною-чотири бали, а за наповнення, ну, слабенько, слабенько. Дивимось далі. А далі у нас нарешті, е, це не стілбук, як би мені того не хотілося, це звичайна коробенція. Ну і... І тут звичайний диск лежить. Блін, реально, ну я б сказав би, дос-, досить жлобське колекційне видання. Titan Quest. Просто і, як то кажуть, зі смаком. Ніяких додаткових написів, що це колекційне видання, нічого. В принципі, якщо взяти так в сухому зостатку, то ми маємо, ну, статуеточку, знову ж таки, я б не сказав би, що вона супер, бали на три, але хоча б її можна поставити десь на шухлядку, і вона буде прикрашати ігрову кімнату. І ось таку дерев'яну, <laughs> дерев'яну обкладинку, плюс блокнот. Ну, не знаю, не знаю, чи вартує воно своїх коштів, і напевне, що не вартує. Ну і нарешті останній на сьогодні розпаковочний варіант — це геймпад для консолі Playstation п'ять. Як я вже і казав, це нова ревізія, друга, і тут виправлені, я сподіваюсь, усі недоліки першої ревізії. Ну що, поїхали, будемо дивитись на оцей Purple Gamepad. Зараз я його підріжу. Уже дуже він також давнесенько тут лежить з нового року. І хотілося давнесенько в нього заглянути. Я бачу, що мирно, мирного тут варіанту не буде, прийдеться розривати. А ні, плюс-мінус щось відкрилось. Так, дивимось. По коробці тут нічого цікавого немає, а от по геймпаду перші відчуття. Так, дивимось. Блін, непогано, слухайте. Непогано виглядає, дуже-дуже приємно. Подивіться, ось такий фіолетовий. Що я хочу вам сказати? Візуально він виглядає круто, мені дуже подобається, колір у нього дуже приємний і не сказати, що він виглядає як дівчачий геймпад. Хоча, коли він ще знаходився в запакованому стані, у мене були такі сумніви, що, можливо, коли я його розпакую, він виявиться дуже яскравий, дуже такий фіолетовий, знаєте, супер дівчачий. Але цього не сталося, і це дуже-дуже приємно. Що Стосується, як він відчувається, то плюс-мінус він відчувається так само, як і перша ревізія, але дійсно, що можна відрізнити, це те, що тут у нас ще не стерті оці символи PlayStation, а на старому геймпаді трішечки вони вже, знаєте, такі підстерті і не так відчуваються на дотик. А по усьому іншому він плюс-мінус так само відчувається. І так, хлопці та дівчатка, головна частина відео у нас підійшла вже до свого логічного завершення, але це ще далеко не кінець, тому що ми зараз беремо оці всі розпаковані гаджети і йдемо встановлювати на нашу ігрову поличку, яку я вам зараз покажу, ви ще її не бачили. Погнали! І так, давайте згори вниз підемо, що у нас тут взагалі знаходиться. Тут у нас є фігурки. Світлана, оператор, підійдіть сюди. Ghost of Tsushima, фігурка по Gears, фігурка по Gears, Halo, World of Warcraft. Це у нас серіальна фігурка, Spider-Man, знову таки Halo і фігурочка по Gears. Як ви бачите, Gears тут просто домінує, і це дуже-дуже круто. Так, наступний поверх у нас дві картини, як ви називаєте мене, Павло, ви завжди кажете, Павло такий сонібой, Павло такий сонібой. Як ви бачите, у Павла тут дві, можна сказати, ікони знаходяться. Перша це Doom, друга Wolfenstein. Мої найулюбленіші, найулюбленіші шутери. Також тут офігезна книженція ігрові консолі два нуль, яку я вам свого часу рекомендував. І як ви бачите, вона у мене знаходиться на дуже-дуже почетному місці. Далі у нас тут Nintendo Switch знаходиться, завжди лежить у своєму чехольчику, нікуди я її звідси не рухаю, а іноді достаю, коли треба на ній пограти. Далі у нас третя полиця. Тут у нас привітання від Лео Гіка. Я його ніколи, ніколи нікуди звідси не рухаю, воно завжди тут знаходиться. Steam Deck, як ви бачите, завжди у мене тут заряджений, завжди на поготові. Я його навіть останнім часом не ховаю у цей кейс, тому що багато на ньому граю. І я пропоную ось цю фігурочку якраз таки сюди десь і поставити, тому що, ну, мені здається, що воно буде виглядати дуже-дуже доречно тут. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Я дуже сильно сподіваюся, що вам сподобався цей відосик. Якщо дійсно сподобався, то пишіть коментарі, ставте вподобайки і, в принципі, ще можете пригостити мене чашечкою смачнесенької кави. Ну а тепер, як завжди, підходьте сюди, я вас обійму, ось так, ось так. І скоро побачимось у нових відео. Пока-пока!